Дівчатка, ви щойно заплатили, чому ви не взяли талон і не компостуєте? Ви дали водію кошти, але талон не взяли і не компенсуєте.
Нам його не дали.
Чому? Чому вам не дали талон?
Так спросите у женщины, что не дала.
Вам талон не дали, скільки ви заплатили?
Два.
2 гривни за двоїх. Дві, ви дали.
Или 2,25.
З вас скільки взяли за проїзд?
Ну, сейчас я скажу. Ну, где-то 2,25, наверное. Или 2. 2.
2 гривни з вас взяли, талон не дали. Сказали, щоб не компенсувати, да? Тобто ви в кишеню заплатили водію. Кошти не пішли в бюджет, пішли в кишеню водію. Ви про це знаєте?
Зачем вы у девушки спрашиваете? Спросите, почему она не
Питаю. Я їду цілу дорогу, ви нікому не даєте талони. Що таке? Це не перший раз я їду з вами. Ви берете кошти, от дівчата, я вже спитала, мені ви не давали талон, ви нікому не даєте талони.
Чудо, я не даю талоны. Здравствуйте.
Ніхто не компенсує. В чому справа?
Да контролер только что была.
Чому ви берете? Чому ви берете?
Контролер только что была.
Контрольор так що ви мені не кричіть, ви мені талон не давали, ви нікому не даєте талони, ви берете кошти.
Да, только что была. Вот вышла на консервную. Позвоните и сказать. Ну, контролер только что вышел на консервном. Какие вопросы?
Ви кошти берете в кишеню, ви це знаєте? А як ваше прізвище?
Какие вопросы? Какие вопросы?
Як ваше прізвище?
Какие вопросы? Во-первых, выйдите с кабины.
Ваше прізвище скажіть.
Выйдите с кабины. Выйдите с кабины, я сказала.
Чому ви не даєте талони людям?
Так, до свидания.
До свидання, я вийду, ви більше працювати не будете.
Да, до свидания. Все, все, выходим.